Назар Янкевич поїхав захищати країну, коли йому було 17. Назар жив у Ходорові Львівської області. І ще змалечку батьки виховували хлопця у патріотичному дусі. Коли сину було 9 років, мама привезла йому шолом з Майдану, який він розфарбував у блакитний колір, намалювавши на ньому тризуб. Назару глибоко в душу запали події Майдану і загартували його дух. У 17 хлопець обрізав до нуля свого довгого чуба і вирушив до Києва. І спершу примикнув до "Азов Київ". Невдовзі пройшов вишкіл і отримав навички артилерійського розвідника і оператора дронів. Щойно виповнилося 18, Назар підписав контракт з 3-ю штурмовою бригадою і вирушив у Бахмут як артрозвідник. Тричі був поранений. Про перше поранення рідні дізналися, коли Назар після реабілітації приїхав додому. Але він знову повернувся на війну. 8 лютого 2024-го Назар разом з побратимами виїхав на бойове завдання в Авдіївку. Це був його останній бойовий виїзд. Зазнав осколкового поранення в скроню. Як згадують побратими, Назар не боявся смерти. Він був вправним воїном, любив рідну землю і був справжнім патріотом. Низький уклін тобі, Назаре, і вічна слава!